Що тобі гарно? Откос тобі нравиться цей?
Ага.
Правда? А мені знаєш, що сказали? Воно не гарно, воно не практично, воно незручно.
Чого?
А я не знаю чого.
Його ж можна ще різні кольори правильно підібрати.
Ну, кольори, які хочеш. Може бути кирпич, може бути камінчик жовтий, оранжевий, зелений, голубий, який хочеш, такий підберемо, під мрамор. Тобто ти приклеїв откос утеплений, все, красота. А мені сказали, це не практично, це не гарно.
Хто так сказав, то й жме гроші просто.
Та ні, там вроді нормальна людина, нормально вроді робить ці, як його, проекти робить. Проекти робить. Ну, я розумію, там, ну, в кожному проекті закладаються якісь свої норми, якісь свої умови, тобто від нього нікуди не війдеш. Але воно класно виглядає. Народ, це термоукоси, які дуже швидко монтуються, просто пінопласт, получається пінопласт, на ньому нанесено декоративне оздоблення, ви просто клеїте його такими сегментами, і у вас вийде класне, красиве вікно. Так що, ну, я не знаю, чого так писати, чого так казати.